Вітаю вас, дорогі брати, сестри, наші гості. Зараз у нас служіння хвилинки здоров'я. І тема нашого сьогоднішнього дня, скажімо так, це що таке глаукома? А очі Ізраїлеві стали тяжкі від старості, він не міг дивитися. Буття, 48 глава, 10 вірш. Існує безліч захворювань, через які поступово втрачається зір. Однак найнебезпечнішим є глаукома, адже вона непомітно призводить до цілковитої втрати зору. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, глаукома є основною хворобою, яка за відсутності своєчасного лікування незворотньо спричиняє сліпоту. Глаукома – це хронічне захворювання, при якому підвищується внутріочний тиск, що веде до поступового і незворотнього відмирання зорового нерва. Назва глаукома перекладається з грецької «глаукос» – світло-зелений. Вона виникла через те, що іноді область зіниці ока стає жовтувато-зеленого кольору. Це трапляється під час гострого нападу глаукому. Але здебільшого хвороба розвивається поступово. На початковій стадії захворювання звужується поле зору по периферії, але болі в очах відсутні. При цьому гострота зору може бути досить висока. З глаукомою стикаються всі категорії населення, але існують і групи ризику. І до таких груп ризику відносяться вік понад 40 років, азіати, люди з смаглявою шкірою, темною райдужкою та волоссям, спадковість, якщо у родичів була глаукома, хронічні запалення очей, запущена катаракта, тривалий прийом гормональних препаратів, одні з них це кортикостероїди. Якщо є цукровий діабет і артеріальна гіпертонія, травми ока, що призвели до порушення його будови, міопія – це короткозорість, у таких людей частіше розвивається глаукома з нормальним чи низьким тиском. Існує ще так звана закритокутова глаукома, яка під час нападу спричиняє такі симптоми: сильний біль в оці, розширення зіниці, поява раптового головного болю в області чола та скроні, враженого ока, нудоту. У цій ситуації дуже важливо звернутися по своєчасну медичну допомогу, щоб уникнути втрату зору. Для тимчасового полегшення можна зробити гарячу ванну для ніг. Гаряча ванна для ніг, вона знижує тиск, це ми знаємо, да? Важливо пам'ятати, що ризик виникнення глаукоми значно зростає у похилому віці.
Частота вродженої глаукоми становить один випадок на 10-20 тисяч новонароджених дітей. Тобто можна сказати, що дуже низька вірогідність у дітей. У віці 40-45 років первинна глаукома спостерігається приблизно в 0,1% населення. У віковій групі від 50 до 60 років ця хвороба виникає вже в 1,5% випадків, а осіб старше 75 років більше ніж у 3% населення. Наступний слайд. Якщо вже вам понад 40 років, необхідно приділяти особливу увагу стану очей і регулярно раз на рік відвідувати офтальмолога. Якщо ви відчуваєте зоровий дискомфорт, швидку стомлюваність чи неприємні відчуття в очах, слід якомога раніше звернутися до лікаря. Якщо у члена сім'ї виявлено глаукому або діагноз було поставлено в когось з найближчих родичів, необхідно періодичне обстеження всіх членів сім'ї, не зважаючи на вік. Є така рекомендація. Наступний слайд. Втрата зору при глаукомі часто відбувається поступово і непомітно. Так може статися і в духовному нашому з вами житті. Поступово і непомітно людина втрачає розуміння істини. Духовний зір згасає. Щоб цього не сталося, важливо щодня зазирати у своє серце і досліджувати Писання. Тоді можна буде вчасно звернутися по допомогу до великого лікаря Ісуса Христа. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Амінь.